В чому різниця між мандрівкою і ретритом? Мене звати Віка Снідевич, я організатор ретритів для експертів. Я людина, яка сама обожнює подорожувати, тому я вам не з теорії, а з свого власного досвіду зараз все розповім. Отже, мандрівка – це просто момент, коли ви їдете, відвідуєте нове місце або нову країну, ви відпочиваєте там тілом і душею, ви можете насолодитися всім процесом, зробити класні фото. Але якщо ми говоримо про ретрит, то це дещо глибше. На ретрит ви їдете за усамітненням. Усамітнення – це означає залишити всі буденні справи, поїхати на ретрит і повністю віддатись процесу і віддатись експерту, за яким ви поїхали. На ретриті піднімаються всі ваші питання, всі ваші глибокі переживання і ті моменти, які в буденному житті ніколи б не піднялися. В буденності ми біжимо, дім, робота, сім'я, але так мало часу, щоб зупинитись і послухати себе. Саме ретрит дає ось це таке усамітнення самим собою насамперед. Паралельно до цього на ретритах теж є красиві моменти, фото, приємні емоції, але ретрит – це ще велика глобальна робота над собою. Якщо ви готові до роботи, якщо у вас є імпульс, обирайте собі експерта, і тоді обов'язково все вдасться. Я бажаю вам удачі!